Ото називається нічна грибалка. Народ, то вартує одинадцята година ночі. Діти вже, можна сказати, сплять. А ми. Опа, дивіться, один. Раз. Бочонок. Два бочонок. Два бочонок. Тих два лишаємо тут. А там бачу. А дивіться, який красавчик файний. Сховався під листочком. А там такий знизу обрив. Мама, не горюй. Опа-па. Іди сюди. Поки що далі не бачу. Так таке. Шукаємо. Отакі три красавчика.